Раки, привіт, рада вас вітати. Давайте подивимось, яким буде для вас наступні сім днів. Це у нас з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. До чого вам підготуватися? Давайте розглянемо спочатку енергії цих семи днів для раків. Так, Release blocks. Позбутися блоків і celebration – це святкування. Позбутися блоків, ну тут все залежить від того, які у вас блоки. А ми самі по собі не завжди їх в собі ловимо. Та? Тобто на чому в мене стоїть блок? На тому, що я щось не можу, чи я чогось недостойний, чи недостойна, чи там всі багаті крадуть, чи, не знаю, люди з татую... з татуюваннями це зеки. <laughs> Тобто тут класно було б вам на тижні послідкувати за тим, які будуть ставати ситуації, ставатися ситуації з вами і навколо вас, і які почуття і думки будуть у вас з'являтися. Тому що так ви можете якраз підмітити ці блоки. Ви можете себе знайти в тій ситуації, коли ви починаєте думати зовсім інакше, ніж ви думали до того. Тобто перед вами розчищається шлях, ваш, ваша свідомість стає чистішою. У ній менше оцього от таких якихось кайданок, які вас тримають. Не все так однозначно, да? Життя не лише чорне і біле. Там ще тисячі відтінків сірого між тим чорним і білим. Правда ж? Правда ж, тому. Не всі люди погані, не всі люди хороші. Тут би вам було класно послідкувати за своїми ціннісними якимись орієнтирами протягом тижня. Давайте рухатися по всіх сферах життя. Особисте життя для раків, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Так, особисте життя, двійка чаш, крутяк. Так, для тих, хто наразі самотній з раків. Ой-ойки, дивіться, тут у вас може зав'язатися з кимось дружба. Дружба, яка, ну, почнуть активно розвиватися стосунки у вас. Або ж це може бути вже ваш друг.
з яким ви давно спілкуєтесь, у вас можуть розвиватися стосунки. Це може бути такий прям подарунок з небес. Та? Ми ще не знаємо, як це все закінчиться, але починається це дуже прикольно. Тому тут, тут вам рекомендують спілкуйтеся, спілкуйтесь, не закривайтесь собі, бо у вас тут є перспективи зустріти свого соулмейта. Для тих, хто в любовних всяких трикутниках і не зовсім зрозумілих стосунках знаходиться. Дивіться, хто сімейний, тут буде намагання зберегти сім'ю заради дітей, або ж неочікувано для вас вагітність. Тому вже дивіться, так? Тут для кожного по-різному, кому як актуально, але якщо ви сімейний в цьому випадку, то тут буде намагання зберегти сім'ю. Так. Тобто, якщо вам будуть казати, що я розведуся з дружиною, майте на увазі, що ніхто там розводитися не буде, вам можуть просто брехати, що ми там разом вже не живемо. Да? А, так. Хто в нас в серйозних, стабільних стосунках знаходиться? Так. Що тут значить диявол? Так. У вас тут ситуація, от я не можу сказати, що якось розвивається, тут скоріше ви розумієте, наскільки сильно ви прив'язані до вашого партнера, наскільки сильно ця людина на вас впливає і вже стала для вас, ну, там, частиною вашого, не знаю, серця, душі. Тобто тут стабільність, яку ви всіма силами намагаєтесь зберегти, бо ви почуваєте себе щасливо. А з іншого боку, хочеться це все оберігати. Ну, бо це перебування в підвішеному стані, воно може бути пов'язано з багатьма факторами. Зараз такий світ і, ну, ситуація в країні, ви всі знаєте. Тому тут на фоні можуть бути такі моменти. Ще можуть якісь ваші плани там спільні трошки розтягуватися в часі і зависати, бо ви зобов'язані. Наприклад, у вас там є виплати по якихось кредитах чи там боргах, і ви не можете зараз собі дозволити те, як би ви могли дозволити, не маючи цих кредитів чи боргів в парі. Але загалом в плані там любовної цієї сфери, то у вас тут все в порядку. Робота. Король жезлів.
Для тих, хто наразі не працює. Дивіться, тут або, не знаю, в мене складається таке враження, що тут або чоловік не хоче, щоб ви працювали, якийсь чоловік, ваш чоловік, ваш син, ваш хлопець, це тут незалежно. Або ж якийсь час не для роботи, тобто час, як би так пояснити, я не бачу тут самореалізації. Ви можете навіть шукати, в чому себе реалізувати, але на цьому тижні ви будете більше зацікавлені в проводженні часу з цим чоловіком, з цим імператором. Це може стосуватися здоров'я імператора, наприклад. Повести чоловіка до, до лікаря, тож він сам не дойде. Тобто тут якось ніби король жезлів сам по собі, це от людина така, що от він пробує, він робить, він цікавиться, він десь і тут, і там. Але все заглуш... все глушиться. Тобто, може, на початку тижня ви б ще до щось робили, але потім вас повертає назад. Да? У вас от чоловіча енергія так чи-чи-чи-чи, стопе, стопе, стопе. Ти мені зараз треба більше, да, ніж там якась твоя самореалізація. Так. Для тих, хто в пошуку роботи. І що? І що? Ну, дивіться, ви молодці, ви продовжуєте пошук, ви активно над цим працюєте, і вам можуть пропонувати дуже багато різних вакансій, тут буде важкість вибору. І не знаю чому, але для когось тут важкість вибору буде пов'язана з тим, що треба кудись їхати. Наприклад, далеко їхати від дому, незручно їхати від дому. Тобто тут ви будете вибирати з огляду на те, на, на те, наскільки ви мобільні. Хоча, ну, у вас тут буде багато різних варіантів вибору роботи. Тут не так, що ви сидите, а вам ніхто не дзвонить, навіть з Макдональдса не дзвонять. <laughs> Ні. Тут взагалі не та ситуація, де, повірте, от те, наскільки вам зараз важко дається цей пошук, він винагородиться. Просто, будь ласка, запам'ятайте ці карти.
Він винагородиться, ви отримаєте хорошу роботу, будете щасливі. Окей? Просто зараз треба потерпіти. Ще, можливо, от на цьому тижні конкретно з працевлаштуванням ще нічого ясно не буде, але це станеться. Вочевидь, що через тиждень, впродовж місяця. Так. Для тих, хто по найму працює, ще навіть не встигла сказати. Так, для тих, хто працює по найму. Тут у вас страхи й сумніви пов'язані з вашою родиною. Пов'язані з тим, чи треба рухатися вперед, якось щось нове пробувати розвиватися, чи варто поки... Чи варто поки з цим почекати, бо ви розумієте, що ви залежні, ви не можете просто так взяти і все кинути. З іншого боку, є багато факторів, про які ви не можете всім на широкий загал розповісти. Тобто вам все рівно наразі ця робота потрібна. Ви чекаєте, можливо, якогось результату. Тому поки що ви чекаєте, рухатись чи ні. Але чомусь от у вас багато переживань і страхів. Не знаю, чи буду я далі працювати на цій вакансії, чи зможу я своїй сім'ї там допомагати дати той рівень. Тобто у вас тут такий тиждень, коли ви розбираєтеся зі своїми запитами. Так чого ти хочеш? Визначся. Да? Тобто от ці метання в сторони в сторону, то це, то це, то це, можу, не можу, хочу, не хочу, буду, не буду. А тут вам класно визначитися, визнач для себе перспективи. Тут Всесвіт все розставить на свої місця. Дев'ятка мечів в цьому аспекті, вона вас тільки назад відкидає, тобто ви себе накручуєте. Лишній раз там, де це не потрібно робити. Такс. Для тих, хто в нас має свій бізнес або хто на фрілансі. Так, для тих, в кого свій бізнес. Тут ви можете поспішити і взяти на роботу людину, яка може вам трошки поламати статистику. В якому сенсі? Якщо у вас бізнес, там, де ви надаєте послуги, людина може себе поводити не зовсім правильно. І від цього у вас може поменшити клієнтів, або будуть якісь негативні відгуки. Тобто вам тут треба з цією людиною, яка насправді досвіду в неї в цьому мало, вам тут з нею треба розібратися.
Бо вона вам може, ну, реально попсувати репутацію. По дурості. Бо не знав, що так, а що так не можна. А що треба вітатися, як я адміністратор сижу, клієнт заходить, а що треба вітатися, оце підніматися зі стільця і ще й усміхнутися. Тому будьте обережні, в кого бізнеса. Так, в тих, в кого фріланс, тут у вас іде якась виплата по оферу, і ви далі в пошуку нових. Тобто з вами тут можуть розраховуватись на цьому тижні. Ви далі собі йдете в пошуку нових оферів. Але по королю жезлів, то у вас вони будуть. Так, сонечко ж тут, бачите. Розрахувалися, перейшли далі до нового проєкту. Вас ще можуть рекомендувати тут активно. Фінанси. Фінанси по трійці пентаклів – це а, загалом стабільна, тобто ситуація, ви весь тиждень працюєте, ви активно заробляєте, ви, можливо, навіть починаєте бачити ваші фінанси. Давайте ми тут ще три. Так, можуть бути якісь, е, чекали якихось переказів або чекаєте якихось переказів. Можуть затримуватись трохи перекази в когось. Там, з-за кордону або там виплати якісь. Але не хвилюйтесь, ви їх отримаєте. Загалом ситуація робоча. Тобто тут більше про те, що є моменти, коли я роблю, а є моменти, коли я заробляю. Оце тиждень, коли ви робите. Це не означає, що ви не заробите. Просто зараз тиждень, коли ви більш заакцентовані на діях. Але не можу сказати, що тут останній е, хрін без солі. Далеко ні. Ну, бачите. На все, що я наразі, в принципі, хочу, мені вистачає. Так. А це що, дивися. Десятка мечів на морально-психологічному. Шановні е- громадяни раки, це що це таке? Чого тут десятка мечів у вас? Шановні громадяни і громадянки. Тут е, у вас для когось це може бути завантаження фінансовими і сімейними справами, по саме не хочу. Для когось це ще може бути неочікувана інформація, яка вас трошки струсане в тому сенсі, що спадуть ілюзії ваші, спадуть ваші рожеві замки трохи. Вас в реальність поверне, і це вас може дуже боляче і болісно шокувати.
Ну, от ви тут тримаєтесь та, за стабільність, ви працюєте, ви стараєтесь розвиватися, а, але от е, мало ви працюєте своїми емоціями, от з чим. Бо тут навіть може бути якась дрібничка, але вона вас так виведе з себе, як ото вже кажуть, да, ну, все було нормально, взяв, перечепився через поріг, розбив півхати. Та, тобто тут емоційне вигорання і плюс от є оця трійка мечів. Що таке трійка мечів? Це біль. І дуже часто це біль... Так, що в мене камера впаде. Дуже часто це біль, який нас вже давно й довго сидить. А ми з ним нічого не робимо. Ми його не випускаємо. Тому вам тут енергії говорять. Максимально намагайтеся не застоювати в собі е, жодну з енергій. Та, тобто нам погано, ми маємо це все погано там виплакати, викричати, що-небудь з цим зробити. Нам добре, ми ділимося з іншими, що нам добре. Та? Тобто ми не маринуємо в собі ті емоції. Бо тут реально може бути один момент, і так бух, і все. Не знаю, через якусь несправедливість, якусь нечесність інших людей. Через, можливо, якісь свої фінансові негаразди, які вас вже конкретно задовбали. І чомусь з цим треба справлятися саме вам. Да? Шукати варіанти, як виходити з цього всього. Але бачите, вони у вас з'являться, ці варіанти. Бачите, що робиться? Що я вам казала? Це дев'ятка мечів. Накручування, надумування, не сплю, не їм, тривожуся. А далі починаються сумніви і логічне таке розуміння, що так, чекай. А я оце зараз свій ресурс витрачаю, щоб що? Навіщо? Замість того, щоб розібратися з цим і почати діяти. Це думки, це дії. Так? То вам тут, бачите, попрацювати над своїм внутрішнім станом ресурсним. Десятка мечів – це коли ресурсу вже нема, це коли хочеться лягти і лежати. Запитайте себе, в чому проблема. Можливо, по здоров'ю треба вирішити якісь питання, бо дуже часто ці депресивні стани, ще й зараз темно стає швидко, вже осінь, зима на порозі, <laughs> дуже швидко час летить. Може, це питання вітамінів, а може, це питання якісь емоційні внутрішні, да?
А може, вам треба був вже оцей останній е, всплеск, да, по десятці мечів, щоб випустити усе вже в себе і все, фу, полегшало. Да? Бо десятка мечів – це коли ну все, вже гірше вже не буде, вже бабах і все. Я зараз говорю про емоційний стан. Це не про фізику, да? По стосунках, по роботі, по фінансах. Бачите, у вас там крутиться, мутиться, двіжується. Тобто в житті все, в принципі, норм на цьому тижні. Ваш моральний стан – це те, що всередині у вас. З цим працюйте. Окей? Все, раки, домовились. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.